Два роки тому я, прогулюючись по Коновальця, побачив красивий університет. Ось з багатьма студентами на вулиці, всі позитивні, усміхнені. І мене зацікавив цей заклад. І буквально через декілька днів до мене зателефонував мій друг, який запропонував мені роботу в даному університеті. Ось так і розпочалась моя історія з У К Д. Розвивати соціальні навички, тому що вони е, дають можливість розвиватися, а, бути конкурентоспроможним. Ось, і також, звичайно, любити ту сферу, той курс, який ви обрали, ось, і, зрештою, не боятися. Це надзвичайно важливо. Так, я би змінив обраний фах. Я за фахом є історик. А з, звичайно, отримав е, сертифікат міжнародний з англійської мови, але я би взяв маркетинг і е, адміністрування. Ось, е, такі в мене зараз відчуття, в цій, в цьому, в цій би сфері я би себе вільніше почував би. Я відчуваю свою активність, бажання в даному напрямку. Я вважаю себе креативною особистістю і обожнюю проектний підхід та чітку візуалізацію кінцевого результату будь-якого продукту. Ось тому маркетинг для мене є цікавим і також бізнес-середовище в плані проектного підходу. Я думаю, як і більшість учнів, нас зачаровують вчителі. У мене була дуже розумна, харизматична вчителька історії права. І ось вона мене надихнула якраз вступити до історичного факультету зі спеціалізацією права. Ось тому в перспективі я хотів бути юристом, ну, звичайно, зі знанням історії. В дитинстві я був гіперактивним. Я пам'ятаю, зі шкільних років дуже часто а, все руйнував, бешкетував. Ось, і навіть в мене були такі моменти, коли я ніс вчительці розбив, відкриваючи двері, не знаючи, що вона з другої сторони стоїть. Були моменти, коли я скло розбивав, тобто був таким досить активним і, напевно, ці елементи характеру частково такого гіперактивного і бунтаря, вони навіть лишилися і сьогодні. Просто в іншій, в іншій формі я вже виражаю свої емоції.
Я обожнюю а, книги, які розвивають а, глобальний світогляд. Мені подобається книга Джеймс Нейсбіт, Джон Нейсбіт «Мегатренди». Це бестселер американський, який показує суспільству а, про активну участь громадян і що від громадян, власне, залежить розвиток країни. І оскільки ми розуміємося в партиципіарному підході розвитку цивілізації, це про активній участі громадян, то ми зрозуміємо, чому сьогодні називають Сполучені Штати країною номер один у світі. Адже ця країна пройшла багато революційних е, змін, і суспільство там є надзвичайно активним та впливає на всі суспільні процеси в країні. Якщо мова йде про спорт, я би хотів е, стрибнути з парашутом. А якщо мова йде про е, якісь е, трансформації, перетворення, то, можливо, найбожевільніший крок – це було б піти в політику. Це такий, я на сьогоднішній день не розглядаю себе взагалі там, тому що я знаю, скільки часу, ресурсу ми маємо витрачати, плюс необхідно бути максимально публічним. А це велика увага, інколи досить великий а, такий ніби тиск з суспільства. Тому на сьогодні ні, але не виключаю цього. Для мене це був би, було б щось, тому що я повністю зобов'язаний буду присвятити себе цій діяльності. Так, у мене є фобія висоти. Я е, до візиту на Ейфелеву вежу цього не знав і взагалі, коли перший раз піднявся, думав, що я самий сміливий, я цього не боюсь, висоти мається на увазі. Але тоді я усвідомив, що так, у мене є страх е, висоти. В університеті, мабуть, що швидкість перетворення. Це дуже часто ми хочемо втілити якусь ідею, і вона потребує такого тривалого, сильного підходу, переосмислення, побудови стратегій, а це займає багато часу. Звичайно, з одного боку, це важливо, підходити усвідомлено до прийняття рішень. Але в нас наскільки динамічний час, непередбачуваний, що інколи ми відкладаємо якісь справи трішечки на пізніше, і це, можливо, трішечки нівелює нашу конкурентну спроможність на ринку. Тобто перший аспект – швидше приймати рішення і не боятися експериментувати. Тому що, як ми бачимо, ті наукові осередки, ті наукові школи, які ризикнули, вони сьогодні є успішними і за ними йдуть. Тому, можливо, в цьому аспекті трішечки швидше приймати рішення і бути готовим до нестандартних рішень. Я майже кожного вечора гуляю в парку, люблю пити каву, також обожнюю спорт. Зазвичай я маю час лише у вихідні, але інколи мені виходить і після роботи відвідати спортивний зал, тому це ось така, така активність. І також це здорове харчування. Я слідкую за харчуванням і намагаюся уникати нездорової їжі. Ось, але не завжди виходить, тому що інколи хочеться чогось посмакувати, такого там жареного, чи такі елементи, як картопля фрі і таке інше. Ось це може бути, але дуже рідко. Але усвідомлюючи, що зараз непередбачена ситуація в країні, то інколи я грішу. Арсенал, масив цього бекграунду, він дивує людей, тому що як в такому віці я зумів і за кордоном працювати, в Україні працювати, і спробувати так багато різних сфер. Тому, мабуть, мій такий досвід роботи, от він є.